Дорогі брати і сестри, вшановуючи сьогодні великого святого середньовіччя, святого Домініка, перше споглянемо, з якої він походив родини, бо це дуже важливо, за е, фундамент, звідки походить. Святий Домінік народився в дуже гарній, побожній християнській родині. Бачимо це з цього, що він мав ще двох братів, Антоніо і Манесе, які теж стали священниками. Це говорить дуже багато про те, що батьки були дуже побожні і виховали трьох синів, які стали священниками. Ми не раз говоримо так, як та жінка з Євангелія, котра слухала Ісуса, говорить: благословенне лоно, котре тебе носило, і перці, які ти ссав. А Ісус сказав: так, але благословенні ті, котрі слухають Слово Боже і втілюють своє життя. Я собі пригадую, коли перший раз приїхав на Закарпаття у вісімдесят сьомому році, перша служба була в середньому, як мої батьки приїхали на цю службу, то люди з такою великою радістю е, підходили до батьків, їх вітали, що як могли виховати в такому світі, комуністичному режимі е, молодого хлопця, що став священником. Але через деякий час, коли вже з нашої парафії Бог почав покликувати, кликати до свого служіння, то можете собі представити, навіть важко представити, що батьки, які постійно ходили кожну неділю на службу Божу, а коли дівчина їм сказала, що вона йде до монастиря, оце був екзамен. Їм очі чуть не випалилися. Він сказав, вони сказали, ні, ми хочемо мати внуків, ми хочемо бачити тебе в нас, з собою.
І отут екзамен здає людина. Добре, добре собі говорити так, що о, які ті щасливі батьки, які виховали священника чи сестру, монахиню. Але коли Бог доторкнеться, доторкнеться уже конкретно твоєї родини, чи ти готовий свого сина, свою доньку віддати на службу Божу, а не лише, а не лише одного, а як у цій родині трьох синів віддати на службу Божу. Оце є екзамен. Отже, сьогодні ми святкуємо і згадуємо такого великого святого реформатора католицької церкви, святого Домініка, якого Бог покликав, щоб він дійсно зробив такі духовні реформи в церкві. В ті часи, коли жив святий Домінік, середньовіччя, він народився в тисяча сто сімдесятому році і помер в тисяча двісті двадцять першому. Всього лише п'ятдесят один рік прожив. Дуже короткий вік. Але дивіться, яку велику справу він зробив, що згадує покоління вже тисячі тисячі років і до кінця світу буде згадувати його, е, зас-, е, його працю. І він, е, коли жив в ті часи, е, ширилися дуже секти, особливо секта альбігойців. Альбігойців – це е, секта, яка, е, ну, походить слово альбігойці від Албі, це містечко чи село, що це там, звідки походили ці е, так звані сектанти. Е, так як у нас, скажімо, зараз е, десь тут в Львівській області є е, ці монахи Гош, Гошівці чи як, Підгірці, Підгірці, так, от, прославилися дуже негативно східного обряду з Чехії, котрі прийшли. Вони також виступають проти папи, проти науки церкви, висказувань папи. Отже, ті альбігойці, вони критизували папство, вони виступали проти догматів віри, вони виступали проти землевладіння церквою, десятини і так далі, і так далі. І е, коли в ті часи е, неможлива була така духовна література, ані Святого Письма, Біблії, е, неможливо було достати. Люди не були грамотні. І проповідувати мали право лише єпископи. Священники не проповідували Слово Боже. Звичайно, що люди неграмотні, вони не раз йшли в секти, де чимось їх там приманювали. І дуже багато людей відступало від католицької церкви, йшли в секти. І святий Домінік, він плакав часто перед вівтарем: Господи, як мені жалко цих нещасних людей, куди ж вони підуть, куди вони прийдуть? І Бог дав йому таке натхніння, щоби створити орден. Он, може, ще навіть і не усвідомлював сам, що це, як воно має бути, але мав таке прагнення отримати від папи дозвіл створити е, орден, тобто е, хлопців, які, би, які мають прагнення також йти за ним, і е, щоб проповідувати Слово Боже, навчати істини. Тому й девіз там Veritas – жити у правді. І коли він отримав цей дозвіл, за, е, устав свій затверджений, він створив ту спільноту, яка отримала дозвіл проповідувати, йти до людей і проповідувати Боже Слово. Він мав декілька разів запрошення, щоб стати єпископом, але він вважав, що він може більше зробити справ, коли буде з своїми братами жити спільно і проповідувати Боже Євангеліум. І отже, він створив цей орден проповідників, так званий, так звані домініканці, який дуже розширився, бо в, ті, в тих теренах Іспанія, Південна Франція, Північна, е, Північна Італія, дуже ширилася оця секта. І вони там, власне, працювали в тому, щоб людей освітлювати в правді. В ті часи, звичайно, і повстали хрестові походи. Святий Домінік не участвував у, святи, у цих хрестових походах, але він, його мечом було Слово Боже. Він вважав, що може набагато більше зробити, коли будуть проповідувати, йти до людей, проповідати Слово Боже.
Отже, е, маємо таких великі особності у церкві, які дає нам церква як за взірець, як святого Домініка, як святого Франциска, бо вони жили, може, в цьому періоді разом в цих, в цих віках, тринадцяте століття. <clears throat> І до сьогоднішнього дня, бачимо, і до кінця віку будуть ці ордена проповідувати Боже Євангеліум і людей приводити до істини. Також кожен з нас є покликаний, не лише орден той чи інший. Але зараз, коли ми маємо таку величезну можливість е, через средства масової інформації слухати Слово Боже, е, читати книги, Біблію кожен може мати, вже не то, що колись це взагалі неможливо було достати Біблію. Читати Слово Боже. Бо сьогодні люди також питають, цікавляться. На одній нашій, на одній нашій зустрічі сімейних кругів ми розмовляли, так і е, одна е, молода жінка говорить, що, знаєте, на роботі многі зараз, е, бо я там дещо цікаве розказувала, що ви нам <laughs> розказували у церкві, і вони зацікавилися так, і вони кожен раз нас пита, мене питають, а ну нам ще щось розкажи, ще нам розкажи. Бо ми, говоримо, нічого не знаємо. Ми там ходимо час від часу до церкви, але нічого не знаємо ні з Біблії, ні, ні з святих, ані свят. Що то означає там святого Йоанна Купайла, чи то, то, що, що то навіть зовсім далеке поняття від християнського святкування. І я, говорю, трошки їм розказую. Мені кажеться, що я, ну, по відношенню до них так багато знаю і хочу їм розказати, ділюся з ними. Але коли ми тут розмовляємо за круглим столом, то я бачу, я скільки багато не знаю. І вони питають мене і то, і це, і те, і такі питання. І дуже цікаво, що ми ділимося. Ділимося, і я їх також, а як ви думаєте? І починає людина мислити. Якщо людина вже мислить, якщо вона може відразу десь зсилатись на Святе Письмо, на Слово Боже, значить вона орієнтується вже в Слові Божому.
І е, потрібно, нам потрібно всім читати Слово Боже, читати добру християнську літературу, слухати, щоб ми могли ділитися з тими, які далекі від Бога зовсім. Не треба нікому накидати, насильно ні. Що давайте я вас буду зразу вчити, ви слухайте мене, так як то роблять сектанти. Ні, це не працює. Але коли тебе питають, о, тоді людина спрагла, вона голодна, вона хоче почути. І ти їй гарно розкажеш, але не заставляй, нічого не заставляй його, її зразу молитися, ходити до церкви. Ти їй розкажи. Вона сама вже потім буде прагнути ще більше і більше дізнатися і прийде до церкви. Тож, святкуючи цих святих, які дає нам церква як взірець до наслідування, дякуємо Богові за цих святих, дякуємо Богові за дар життя, дякуємо Богові за наших батьків, які передали нам віру, а також, може, хтось занедбав, також, щоб Бог простив їм. А ми, котрі живемо, щоб ми просили Господа, дай нам, Господи, мудрість, щоб ми то Слово Боже втілювали в своє життя і жили тим Словом і ділом, щоб ми видавали свідоцтвом своєї віри. Амінь.